Вітаю вас, колеги. Звертаюся до вас зі своєю ідеєю, а вірніше, якщо сказати, є в мене такий масштабний проект, який хочу реалізувати, але його реалізація неможлива без монтажних організацій, без монтажників, які займаються монтажем контуру заземлення. Яка ідея? Коли монтуєш контур заземлення, можна робити геомітку на карті, але карта своя, свій слой у Google картах робиться. І туди можна робити прив'язку до міста, де змонтовано, можна додавати коментарі. Ну, наприклад, я додаю, з якої сталі зроблено сам контур заземлення, який діаметр стрижня, яка глибина стрижня, який опір. Ну і, можливо, ще якісь нюанси, там, наприклад, міцний ґрунт, дуже тяжко ліз він. Такі примітки ще роблю. І от за всю мою практику, ну, по Харкову і Харківській області змонтовано вже більше трьохсот контурів. І в мене є така карта, карта контурів заземлення. Але я, на жаль, обмежен тільки Харковом. Ну, трошки є там на карті місто Київ, то, що вдалося зробити, Полтава, по Дніпру трошки є, але зовсім мало. Ідея в мене яка? Зробити такий масштабний проект, щоб це була карта України контурів заземлення. Щоб на цій карті були е, позначки, геомітки, де зроблені, змонтовані контура, інформація про ці контура, їхній опір. Для чого це все робиться? Робиться це для того, що коли до мене звертається замовник, який хоче або придбати комплект заземлення, або хоче змонтувати контур заземлення, треба зробити прорахунок і уявляти, яка глибина повинна бути. Для цього я опираюся на свою карту, ну, якщо річ іде про Харків і Харківську область. І вона мені дуже допомагає, тому що там є вся інформація, яка мені потрібна. І, в принципі, для розрахунку якихось кошторисів її більш ніж достатньо. Звісно, що практика може показати, що там ґрунти навіть з різницею в десять метрів можуть давати різний опір, але є на що опиратися. Так ось у чому ідея. Ідея в тому, хочу підключити всю нашу спільноту, знайомих ваших може, може в когось вже є на карті такі дані, може просто в кого є адреса, наприклад, з даними про опір заземлення. Я з задоволенням прийму цю всю інформацію, оброблю її і занесу на цю карту.
Е, і якщо комусь з спільноти нашої потрібно буде по якомусь місту, наприклад, або ну, по Харкову це сто процентів можу підказати, по іншим, дай Бог, місцям, де я нанесу це все, я з задоволенням поділюся цією інформацією. Вважаю цю ідею дуже корисною, практичною і вас закликаю приєднатися до цієї справи, до цього такого спільного проекту, який буде дуже важливий. Зараз я вам трошки покажу, як це все виглядає.
Дивіться, зараз ми відкриваємо карту і ось на прикладі я вам покажу. Ось у нас монтажі по Києву трошки є, трошки по Черкасам, Полтава, Полтавська область, Дніпро, а ось місто Харків. Ну тут, якщо я відкрию, то багато монтажів. Фактично все місто в мене є прив'язки. Як це працює? Ну ось на прикладі, наприклад, покажу Івано-Франківська. Ось ми вибираємо місто. Я клацаю тут і написано вулиця Галицька, тридцять два. Контур заземлення цинкована сталь шістнадцять міліметрів, глибина дванадцять метрів, опір три і п'ять ома. Змонтований шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Ось якось так це все працює. Е, вважаю, що така база даних буде дуже-дуже корисна для нашої спільноти. Зарані усіх дякую.